Чим відрізняється український ринок e-com у від міжнародного?
Український e-com з одного боку досить якісний в рамках того процесу, який він собі придумав. Наші підприємці хакнули все, що можна хакнути. Ну, тобто, коли є O L X, який побудований як classified для там Б У товарів, а там продаються все, що завгодно, сіре, біле, чорне, і то, що не заводиться офіційно. І ти розумієш, що ти, в принципі, з одного боку якось ринок невеликий та обмежений, а з другого боку ти можеш будь-який товар, будь-який товар купити і отримати його достатньо швидко.
В онлайн.
Все ж таки, той набор продуктів всередині самого замо-, ну, якби замовлення, взаємодії з e-com у нас ще не настільки круто працює, як там, ну, можна там простий кейс і порівняти Польщу. От в Польщі твоя покупка починається, коли ти там знайшов товар і його замовив, а закінчується не тоді, коли ти товар отримав. Бо у нас він, ну, ти отримав товар, фактично все.
Все.
А вона у них закінчується. Е, е, з, точніше, вон, в, туди входить ще історія з поверненням. Причому поверненням не через чотирнадцять днів, а по багатьом категоріям протягом року ти можеш повернути товар, який ти купив. Спробуй повернути гроші, повернути товар, в, коли ти купляєш в онлайні.